Здрасте.
Здрасте, а де твій дирчик?
Поламався. Тепер на лайбі гасаю.
Ягорчику, ти що, шифонера грабив? В майстерці пайдерка зверху ще й пайту накинув.
Та бабуся сказала, що на вулиці холодрига і з дому не випустить, доки нормально не одягнуся.
Ваню, онучок, що це ти несеш?
Тормозок сестрі несу, мама толчонки зварила, капусти наквасила.
Здравствуй, сусіде. Куди баклажки тягнеш? Сідай, побалакаєм.
На чай вода скінчилась. Біжу в ларьок, ще й переноску треба купити.
Городські, без купованої води жить не можуть.